Оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що просять у Нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, що всі наші прохання у молитві мають бути звернені про присутність Святого Духа у нашому житті, щоб Отець зіслав Святого Духа в наше життя. Бо ми маємо проблеми, ми маємо випробування, і коли ми молимося, то ми просимо про вирішення цих проблем, ми просимо про полегшення, терпіння, але насправді Господь відкриває нам сьогодні іншу сторону. Напевно, що ми недобре просимо, бо треба просити про присутність Бога в нашому житті, щоб Бог зіслав Святого Духа. Як ми молимося в молитві Царю Небесний, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя, життя подателю, прийди і вселися в нас. Тобто прийди і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Дух – це є третя Божа особа. Знаємо, є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І коли Святий Дух приходить до нас, наше життя набирає іншого змісту. Ми тоді починаємо розуміти, навіщо та проблема, навіщо те терпіння, як себе поводити у ньому, і Святий Дух нас скріплює. Бо коли ми просимо вирішення проблеми, проблема вирішилася і все, ми живемо далі своїм життям. А коли ми просимо про Святого Духа, Святий Дух допомагає нам вирішити ту проблему і дає ще більше, дає нам сили, дає відваги, дає мужності, дає нам любов, мир і радість. Бо відчути, що Святий Дух є у твоєму серці, це відчувати велику радість, це відчувати велике натхнення, це ти відчуваєш, що тебе наповняє Божа благодать, тебе аж розпирає від тої радості. Ти не можеш зупинитися, дякувати Богові за те, що ти відчув, як Святий Дух діє в твоєму житті. Тому просімо, щоб Святий Дух зійшов у наше життя, бо ми є храмом, а в нашому храмі має перебувати Святий Дух. І запитаймо, як часто Святий Дух перебуває у моєму храмі, у моєму житті. І не біймося просити, і не біймося відкрити своє серце для Нього і на Його дію, бо ця дія приносить радість. Ця дія приносить більшу довіру до Бога. І ця дія дає нам все, що ми потребуємо в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!